Який найдурніший вчинок ви коли-небудь робили, намагаючись виглядати круто? Коли мені було 8, до моєї сестри прийшли її друзі, усі підлітки, і я, намагаючись бути крутим, застрибнув на батут і сказав їм, що зроблю сальто назад. Я ніколи не робив сальто назад, тож приземлився на шию, вилетів з батута і зламав зап'ястя. Принаймні ти зламав не шию. Я носив свої штани задом наперед у 90-х, коли були популярні Кріс Крос. Я такий радий, що тоді у нас не було соціальних мереж. Коли мені було близько 5-7 років, у мене були штани з маленькими червоними яблуками на, як виявилося, задніх кишенях. Я думала, що така казкова деталь має бути спереду, щоб усі могли її бачити. Я вже збиралася залізти у машину, коли тато почав сміятися і запитав, що за мавпа мене одягала. Через це я заплакала, лол. Пішов на вечірку, випив 6 міцних Майкс, через що кілька годин блював. Більше ніхто на вечірці не був навіть трохи п'яний. Я розумію тебе. Я пішов на вечірку на кукурудзяному полі з однокласниками і приблизно за годину-півтори випив літр горілки і 6 банок Майкс. Я пам'ятаю, як лежав на землі і блював. Потім я прокинувся в своїй машині, а поруч уже нікого не було. Сумно те, що мені тоді був 21 рік, і це була вечірка 19-річної дівчини, і я був єдиним, хто ставився до випивки настільки безвідповідально. Могло бути і гірше. Коли мені був 21 рік, я напився на вечірці зі старими та новими друзями і став образливим, неохайним, огидним і занадто гучним. З тих пір вони мене пробачили і все минулося, але це був справді неприємний інцидент. Я ледь не втратив своїх найближчих друзів. Я б дуже хотів просто проблюватися і втратити свідомість. Тоді мені не довелося б прожити наступні кілька років з почуттям сорому, провини та сумнівів у собі. Ваша вечірка могла пройти набагато гірше. У молодшій школі я носив худі цілий рік, тому що думав, що так я буду виглядати круто. Я не знімав його навіть у ті дні, коли температура на вулиці сягала 30 градусів. Сказав комусь, що маю домашню індичку. Я не знаю чому, мені було 6 років, і я думав, що це круто. Як я вийшов зі становища, ну, доволі зручно, що зовсім скоро мав бути День подяки. Одного разу тато приніс додому качку і дозволив мені з нею погратися. Я навіть дала їй ім'я, хоч і не пам'ятаю яке. Потім я вийшла за нею на вулицю і дізналася, що тато убив мою качку, щоб приготувати її на обід. Я ридала годинами. Одного разу наш сусід запитав Мого тата, чи хочемо ми взяти кролика його сина. Я не знаю чому. Мій тато сказав: звичайно. Сусід припустив, що ми будемо тримати кролика як домашнього улюбленця. Того ж дня мій тато приготував його на вечерю. Син сусіда дізнався про це. Я припускаю, що його тато запитав мого тата, як там кролик. І мій не надто чутливий тато відповів, що він був дуже смачний. Так чи інакше, через кілька днів син сусіда підійшов до мого брата і з криком «Ти з'їв мого кролика!» вдарив його кулаком у живіт. У першому класі я дуже заздрив людям, які носили окуляри. Я почав носити старі мамині сонцезахисні окуляри і сказав, що мені їх видали за рекомендацією лікаря. Тож мені було скільки там, 6 років, і я носив жіночі сонцезахисні окуляри 1970-х років, у яких я нічого не бачив. Звичайно, моя вчителька все розуміла, але вона вирішила пожартувати наді мною. Я постійно знімав окуляри, щоб прочитати те, що написано на дошці, а вона казала мені одягнути їх назад. Вона подзвонила мамі і пояснила ситуацію. Мама забрала мене зі школи, і все, що я пам'ятаю, я заперечував усі слова моєї вчительки, на що моя мама висловила розчарування тим, що я брешу їй і своїй вчительці. Тож я сказав решті дітей, що перейшов на контактні лінзи, яких тоді майже не було, особливо для дітей. У другому класі я попросив маму написати на своєму м'ячі Нолан Райан і відніс його до школи, щоб розповісти всім, що я зловив його під час гри. Невдовзі з'ясувалося, що м'яч, який я приніс, був м'ячем для софтболу, а не бейсболу. Почав курити. Через 15 років я все ще залежний від нікотину. Я розбив БМВ свого тата на очах у друзів у перший день після того, як отримав водійські права. Коли мені було близько 19 років, я був у клубі з друзями. Коли ми йшли від бару, я помітив дівчат, які сиділи неподалік. Ми добре проводили час, і я хотів виглядати круто. Тож я вказав на них рукою. Так, витягнув всю руку, вказуючи на них, коли ми проходили повз них. Мабуть, я думав, що схожий на Джона Траволту чи щось таке. У будь-якому разі я врізався прямо в стіну, тому що я не дивився, куди йшов. Коли мені було 10 років, я був одержимий телефонами з сенсорним екраном, зокрема iPhone, і вважав, що вони найкрутіші у світі. У мене був iPod Touch, і я завантажив програму, завдяки якій iPod починав дзвонити, а на екрані з'являлася імітація того, що тобі хтось дзвонить. Я також купив товстий чохол, який робив мій iPod майже схожим на iPhone. Одного разу я їхав у метро зі своєю мамою і встановив таймер у додатку для iPod, тож через 5 хвилин iPod задзвонив. Я провів по фальшивому екрану блокування та вдав, що відповідаю на дзвінок. Я розмовляв з iPod приблизно 3 хвилини, коли моя мама сказала мені припинити займатися дурнею, оскільки ми були під землею, де не ловив мобільний зв'язок. Вагон був переповнений і, чесно кажучи, я ніколи не почувався дурнішим.
Натер обличчя отруйним плющем. Ми повинні знати навіщо. Отже, це був останній день сьомого класу, і оскільки у мене ніколи раніше не було опіків від отруйного плюща, я був переконаний, що це означає, що він на мене не діє. Тож я почав дуже голосно хвалитися всім навколо, що отруйний плющ не діє на мене. Мені ніхто не повірив, тому я схопив пучок і натер ним обличчя. Спойлер, він точно діє на мене. Це був важкий початок літніх канікул. Коли я був підлітком, у мене була гаряча сусідка. Одного разу я вийшов на вулицю і побачив, що вона засмагає на своєму подвір'ї. Бажаючи справити на неї враження, при температурі близько 35 градусів, я підскочив, схопився за карниз даху і почав підтягуватися. Раптом, зрозумівши, що мої руки буквально горять, я відпустив карниз і закричав як ідіот. Обпік пальці, впав на дупу і так і не зміг її вразити. Одного разу в початковій школі я виконав танцювальний рух хробак перед дівчиною, в яку я був закоханий. Не було жодної музики чи взагалі будь-яких передумов для цього. Я просто ліг на підлогу і виконав хробака. Довгий час цей випадок був основою моїх нічних кошмарів. Це так соромно, але я вдавала, що граю у вуличний хокей, коли була у п'ятому класі, тому що думала, що це зробить мене крутою. Я була дівчиною-ботаном вагою менше 40 кілограмів. І правда в тому, що насправді мені дуже подобалося читати журнали про котів і колекціонувати ляльки Polly Pocket. Але при цьому я робила навіть такі речі, як одягала фальшивий бондаж на руку і стверджувала, що вивихнула її, граючи у вуличний хокей. У старшій школі я дозволила іншій дівчині зробити мені пірсинг сосків. Я хотіла їх проколоти, але мені мало бути 18 років, щоб піти до професіонала. На той час мені було 16 років, і я була досить дурною, щоб дозволити цій дівчині, яка робила пірсинг усім своїм друзям, а також собі, тож все буде нормально, зробити це. Це одне з найболючіших і найдурніших рішень у моєму житті. Ми зробили це у школі під час уроків, нас ніхто не бачив. Перш ніж я повернулася до класу, ніби нічого не сталося. І я фактично носила це приблизно 6 місяців. Коли я була у сьомому класі, я дуже хотіла мати великі сідниці, як у деяких моїх подруг. Тому було кілька випадків, коли я одягала нижню білизну, а потім одягала ще 5 інших пар поверх першої, а вже потім одягала джинси. Я досі іноді згадую це. У четвертому класі я виліз за перила на гірці, намагаючись справити враження на дівчину. Вона була на горі і збиралася спуститися з гірки, а я розмовляв із нею із зовнішньої сторони перил, намагаючись виглядати круто. Раптом один із моїх друзів випадково штовхнув мене. Я впав з висоти більше 2 метрів і приземлився на зап'ястя. Я зламав його в 3 місцях. Це було дійсно боляче, але я все одно намагався бути спокійним. Я підвівся і сказав подрузі, що Здається, я пошкодив руку, тому більше не зможу піднятися на гірку. Після перерви я сказав своїй вчительці, що сьогодні більше не зможу писати, бо пошкодив руку. Їй було байдуже. Після школи я пішов додому і сказав татові, що пошкодив зап'ястя. Пам'ятаю, коли він його побачив, його очі стали дуже великими, і він одразу сказав: «Бігом іди сідай у машину». Я припускаю, що воно дійсно опухло. Ми поїхали в лікарню, зробили рентген і мені наклали гіпс на руку. Наступного дня всі в школі були шоковані. Я був найкрутішою дитиною в школі, тому що, зламавши зап'ястя, я не плакав, а просто спокійно пішов на урок. Напевно, все вийшло, так би мовити, добре, тому що я справді став крутою дитиною, і про це ще дуже довго говорили. Хоча у мене так ніколи нічого й не було з тією дівчиною. Коли мені було 10 чи 11 років, я вважав, що шрами – це справді круто, тому взяв уламок розбитого скла і розрізав собі руку. Втратив стільки крові, що знепритомнів, і мамі довелося викликати швидку допомогу. Закінчилося все тим, що мені наклали шви, і у мене залишився великий шрам на все життя. Тож, я думаю, місію виконано. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.